Магазин «Соляні лампи Солотвино» представляє соляну солотвинську лампу вагою 4,6 кг і висотою 24 см. Вона вже стояла в магазині і трошки, ну, було після дощу до себе влагу притягувало. І тому отут залишилось від вологи трошки солі. Її можна отак от стерти і все. А можна і залишитись, вона дуже, дуже красиво виглядає. Можна так, як хочете, можна. Ну, от, це в багатьох так лампах, які стояли в магазині і було після дощу, вони ж притягують до себе вологу. І отак волога збирається і стікає, а потім висихає. І отак залишається. Можна протерти потім. Ось отака класна лампа. Захист від бронхолегеневих захворювань.